Зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестри, казав, може, знаєш, що сталося? Вона такі, та типа, потім гляну, поняв? Так, друзі, ну ось все. В дурдомі. Не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато. Тут дуже багато людей. Так. Бля, поняв, вже 15 хвилин ледве на ногах стою. Зараз мені треба вказати, де в мене болить. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з 9 вечора, а зараз вже майже 7, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь в морду плюється і так далі. Це все така чепуха. Коротше, послала мене мочу здавати. Кажу, боже, так болить, не можу просто стояти. Вона каже, да, треба чекати, зараз я гляну, кажу, 6 годин. Кажу, тут чекати 6 годин, кажу, давайте додому, поїду, посплю, приїду. Вона каже, якщо ви поїдете додому і потім знову приїдете, вам треба це все буде знову проходити. Одна жіночка на інвалідному кріслі, отак вже просто потухає, і вже там 35 минут жити, напевно, залишилось. Другі там сидять, вже откинулись, отак. Треті щось там сидять, отак трусяться. І всім посрать, поняли? Така система. Поняли? Єдине, що я викупив, як тебе можуть швидко доставити до лікаря, це коли ти сам викликаєш швидку, симулюєш, що тобі капець погано, і тебе напряму одразу направляють до лікаря. Ну я такий, вроді живучий, должен вижити. Ну прикиньте, 6 годин сидіть. Я зараз покажу як. Дивіться. Отак, поняли? Підійду зараз, питаю, чи можна результати аналізу, щоб на почту відправили. Бо я був як в Туреччині, отак швиденько здав, туди-сюди, заплатив, мені прислали. В Туреччині, щоб ви знали, медицина дуже схожа на нашу. Дуже схожа, мені в Туреччині капець сподобалось. І попалась з Казахстану. Боже, це. Вона каже, ви знаєте, як тут лікують? Я кажу, та знаю. Вона каже, не волнуйтесь, що зробимо так, як у нас. І тільки потрапляєш до нашого, вже через 20 минут у мене рентген, потім мені КТ роблять, потім ще щось. Типу, понімаєте? Це ви поняли, що було, чого він заползав раком сюди? Тип приїхав на таксі сюди, з таксі раком полз сюди. І тут же ж дивиться, швидка стоїть і так далі. Ніхто йому не поміг. Його жінка брала коляску, він раком залазив на ту коляску. Це просто сюди. Ви собі таке уявляєте? Це вообще.
Ти можеш всрать купу часу на всякі аналізи, очікування, оці терміни, appointment и і так далі. І перше, вообще не знайдуть, в чому у тебе проблема, а як знайдуть, тобі скажуть: йди дихай повітрям, пий ібупрофен, воно само пройде.